Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра і сьогодні покажу вам, що і в піст можливо готувати смачні рогалики. Зберігайте рецепт і діліться з друзями, а я вам його продублюю ще й в описі під відео. Всипаю в миску цукор, в мене це одна столова ложка, любите більше цукру, додайте дві або замініть його на мед. Одну третю чайної ложки солі, це обов'язково, щоб збалансувати смак, дрібку ванілі або пакетик ванільного цукру. Вливаю сто мілілітрів води, вода в мене кімнатної температури, і сто мілілітрів рафінованої олії без запаху. Олія у мене також кімнатної температури, ніяка там не охолоджена. Далі все перемішую до розчинення цукру і об'єднання всіх інгредієнтів і буду замішувати тісто. До вже просіяного борошна, це в мене триста вісімдесят грамів, всипаю дві чайні ложки без чубчика розпушувача і все перемішую. До речі, рецепт розпушувача всього з трьох інгредієнтів вже є на каналі, посилання на рецепт залишу вам в описі під відео. Всипаю все борошно відразу і замішую швиденько тісто. Пробую тісто на дотик і наразі розумію, що потрібно додати ще борошно, тому всипаю ще одну столову ложку борошна. Не бійтеся додати його трішки більше, ніж заявлено в рецепті, і якщо відчуваєте в цьому потребу, бо воно буває різних виробників і тому має різну силу, тобто водопоглинаючу дію. Вкладаю тісто в торбинку і залишаю для відпочинку в холодильнику, ну, приблизно на хвилин сорок. Підпилюю силіконовий килимок борошном, так зручніше буде працювати, і викладаю тісто. Хоча тісто має в складі достатню кількість жиру, тобто рослинної олії, то це все за вашим бажанням. Мені, наприклад, з борошном працювати зручніше. Розкачую тісто у вигляді кола в діаметрі приблизно сорок сантиметрів. Далі розділяю тісто на шістнадцять частин. Начиняти рогалики буду густим повидлом, але в мене залишилося тільки рідке варення, тому ділюсь з вами лайфхаком, як швидко його загустити. В сотейник вливаю півлітри варення, додаю дві-дві з половиною столові ложки манки, перемішую і залишаю для набухання крупи на десять хвилин. Потім ставлю на вогонь і проварюю дві-три хвилини після закипання. Охолоджую і начиняю рогалики. Скручую тісто у вигляді равлика і кладу на деко. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. З цієї порції тіста отримую шістнадцять пристойних рогаликів. Викладаю їх на решітку та охолоджую.
При бажанні рогалики можливо посипати цукровою пудрою. А наразі покажу вам їх в розрізі. Думаю, що ви переконалися, що смачну випічку можливо приготувати зовсім бюджетно, без молочних продуктів та яєць. Якщо так, то напишіть мені в коментарях. А якщо сподобався рецепт, натисніть на вподобайку і поділіться з друзями. Готуйте, і хай все у вас вдається. А я дякую за перегляд і до зустрічі!